Стільчик. У затишному класі стояв собі звичайний, на перший погляд, шкільний стілець на ім'я Стільчик. Він мав міцні ніжки, зручну спинку і завжди чекав, коли учень сяде на нього, щоб розпочати новий день навчання. Одного разу Стільчик почув розмову між учнями. «А я завжди відчуваю себе незручно на уроках», – сказав один хлопчик. «Мені здається, що я більше не можу сидіти стільки часу на місці», – додала дівчинка. Стільчик дуже засмутився, адже він завжди старався бути комфортним для всіх учнів. Того ж вечора, коли школа спорожніла, Стільчик вирішив обговорити це з іншими шкільними меблями. Чому діти незадоволені мною? Я ж намагаюся бути зручним і підтримувати їх на уроках. Зі сльозами на очах сказав він парті, що стояла поруч. Парта, яка була його давньою подругою, заспокоїла його. Не хвилюйся, дорогий стільчику, ми разом робимо важливу роботу. Просто інколи діти ще не розуміють, що сидіння на уроці допомагає їм краще зосередитися. Стільчик подумав про це і вирішив, що наступного дня він спробує допомогти дітям зрозуміти свою важливість. Коли наступного ранку діти прийшли до школи, Стільчик промовив: «Я знаю, що вам інколи буває незручно сидіти, але моє завдання – допомогти вам залишатися зосередженими, щоб ви могли навчатися. Якщо ви будете сідати правильно і спиратися на мою спинку, то відчуєте, як легко і приємно можна навчатися». Діти були дуже здивовані, що стілець заговорив, але вирішили спробувати. Вони почали правильно сидіти, рівненько спираючись на спинку, і зрозуміли, що тепер навчання стало набагато комфортнішим. З того часу Стільчик більше не сумував. Він знав, що кожен день допомагає дітям бути уважними і досягати нових висот у навчанні.